Головна боротьба на президентських виборах 2004 року розгорнулася між лідером опозиції Віктором Ющенком та кандидатом від влади, прем'єр-міністром з 2002 року Віктором Януковичем. Ющенка позиціонували як прозахідного кандидата та реформатора. Януковича, колишнього голову Донецької обласної адміністрації, представляли як проросійського та пов'язаного з олігархами. Вибори 2004 року стали найзапеклішими за всю історію незалежної України. У першому турі Віктор Ющенко та Віктор Янукович отримали кожен трохи більше 39% голосів, розрив становив лише піввідсотка. Голоси розділилися регіонально. Захід і центр проголосували переважно за Ющенка, а південь і схід за Януковича. Пізніше це стало об'єктом значних маніпуляцій. За офіційними результатами другого туру виборів перемогу здобув Віктор Янукович. Прихильники Ющенка не визнали результатів, вони стверджували про значні порушення. На Майдані Незалежності у Києві розпочалися протестні рухи проти фальсифікації на виборах, що отримали назву «Помаранчева революція». Вона тривала з жовтня по грудень 2004 року. Україна вперше за довгий час опинилася в центрі світових новин. Політичну кризу вирішили після досягнення компромісу. Результати другого туру виборів скасували і оголосили третій тур. Натомість Верховна Рада прийняла зміни до Конституції про перетворення на парламентсько-президентську республіку. 8 грудня 2004 року компроміс затвердив парламент. Перемогу у третьому турі очікувано здобув Віктор Ющенко. Його президентство тривало з 2005 по 2010 рік і було достатньо суперечливим. З одного боку, на хвилі позитивного іміджу у світі та прозахідної орієнтації Ющенка країна отримала іноземні інвестиції і показала хороші показники економічного зростання. ВВП України нарешті перегнало показники 1990 року. Економіку визнали ринковою, і у 2008 році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Щоправда, все щастя тривало до початку світової фінансової кризи 2008 року, що обвалила ВВП України більше ніж на третину. У зовнішній політиці країна декларувала курс на євроатлантичну інтеграцію, що мало значні перспективи. З іншого боку, президентство Ющенка запам'яталося перманентною політичною кризою та економічними війнами з Росією, що, безперечно, не могла погодитися з європейським курсом України. Помаранчева команда розвалилася майже одразу після приходу до влади. Конфлікт між Ющенком та Тимошенко набирав обертів. Крім того, конституційна реформа, затверджена як компроміс у грудні 2004 року, значно обмежила владу президента і дала привід для постійної боротьби за повноваження між владними інституціями. У 2007 році Ющенко розпустив парламент і призначив дострокові вибори. За їхніми результатами очолювана Віктором Януковичем партія регіонів перемогла з невеликим відривом від другого місця, яке зайняв блок Юлії Тимошенко. Третє місце посіла президентська «Наша Україна. Народна самооборона», що поступово, але впевнено втрачала популярність разом з Ющенком. Помаранчеві домовилися, прем'єром стала Юлія Тимошенко.
Однак на 2007-2010 роки припав важкий етап фінансової кризи та газових війн з Росією, яка вдало підтримувала конфлікт між президентом і прем'єром. На початку січня 2009 року «Газпром» повністю припинив постачання газу до України, яку звинуватив у крадіжках газу. 18 січня 2009 року Юлія Тимошенко і прем'єр Російської Федерації Володимир Путін підписали нову газову угоду, яка була вкрай невигідна Україні. На кінець завершення президентського терміну Віктор Ющенко повністю втратив підтримку виборців. Цим вміло скористалася партія регіонів та її лідер Віктор Янукович. На президентських виборах 2010 року він завдає реваншу і перемагає свого головного конкурента Юлію Тимошенко у другому турі виборів.